Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Olena Anderson, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Cat Lady. Я вам якось про неї розповідала, вона професійний комік, в своїх відео вона звертається до Дональда. Привіт, Дональд Трамп, це я, Пола Паунстон. Я тут з котами граюсь. Коли люди слухали музику на касетах в машинах, в мене було 7 коробок по 30 касет у кожній. Одного дня я зайшла до магазину, а коли вийшла, всі 210 касет і програвач вкрали з моєї машини. І саме про це я хочу з тобою поговорити. Росія двічі вторглась в Україну. Як може бути мирна пропозиція, яка передбачає відмови України від усієї Донецької області або будь-якої території взагалі? Я не буду прикидатись експертом у цих справах, але коли мої касети вкрали з машини, злодію не наказали повернути тільки Бродвей мюзикл. Я думала, ти жорсткіший щодо злочинності. Натякає, що він вів армію в міста, ну, типу, бореться зі злочинністю. Путін напав на Україну. Ти не посереднічаєш у мирному плані. Твоя ідея мирного плану – це наказати Зеленському. Ти відрізаєш собі руку цією іржавою виделкою і віддаєш її Путіну. А потім кажеш Путіну: Владімір, де саме ти хочеш відчути дотик моїх губ? Ще салатика підкласти? Він хоче відновити Російську імперію. Він називає себе Петром Великим. Він Бейбі Джейн. Ви бачили, що сталося з Бейбі Джейн? Далі вона співає цитати з Бейбі Джейн. Вона була дуже талановитою і відомою дитиною, коли грала. Але зараз у фільмі вона доросла жінка, відчайдушно намагається повернути час назад. Ось, це Путін. Він прагне повернути Росії часи її слави і співає. Я думаю, це теж з мюзиклу «Я хочу повернутися до імперії, наші вражаючі правила світу». Він не зупиниться. Якщо його нагороджуватимуть за те, що він вбиває, він піде за Польщею, Фінляндією, Латвією, Естонією. Він буде йти за Азербайджаном. Що ти будеш робити тоді? Ти ж не можеш вимовити Азербайджан. <laughs> Тобі доведеться називати його Тайленол. Я її просто обожнюю. Якщо ви розмовляєте добре англійською, дуже рекомендую. Вона використовує дуже багато американського фольклору і афоризмів. Те, чого ми чомусь думаємо, в Америці немає. Під цим відео кілька українців вже до мене подякували їй і похвалили. Я теж подякувала. Вона не суперзірка, але їздить по різним містам, по клубам зі стендапом. Досить зайнята, вона подобається людям.
Нью-Йорк Пост. Північна Корея запровадила обов'язкове вивчення російської мови для дітей у початкових класах. Представник Кремля також повідомив, що понад 3 тисячі російських школярів наразі вивчають корейську мову. Співпраця, схоже, виходить за межі початкової школи, за словами Козлова, оскільки обидва союзники, які стикаються зі зростаючою ізоляцією з боку Заходу, також співпрацюють у підготовці банкірів, енергетиків, лікарів та геологів. Уявляєте, лікар з Кореї Північної. Дві країни налагоджують тісні союзи з моменту війни Росії в Україні з 2022 року. Причому правитель Північної Кореї Кім Чен Ін направив понад 12 тисяч своїх ублюдків на передову разом із Москвою. Читаю коменти від американців, пишуть: в Північній Кореї є школи. Як чудово! То може Путін краще піде на Корею замість України? Чудова ідея. І повернемось до народної творчості. Інколи чую від вас про тарологів. Американські тарологи теж за Україну. Її звуть Нік, це, мабуть, скорочено від Нікол. Це було 4 дні назад, вона записувала це відео. Вона хоче дізнатись, як вона каже, чи підпише Зеленський цю гівняну бумажку від Путіна. У нормальних американців є дуже чітке поняття, що взагалі коїться. Вона повторює все по три рази, я трохи скорочу. Україна і Зеленський звертаються до миру за допомогою, тому що вони бояться. Путін і Америка давлять на них, домінують. Україна дуже страждає. Вони під атаками. Вони не хочуть програти. Україна просто залишена сама на морозі. Люди втомлені, голодні. Невже ви всі не бачите правду про цих диктаторів? Українці перекреслюють цей план, 28 пунктів, він не підходить їм. До речі, я не дуже сама, я не таро персона, я не дуже в це не залучена, але ось вона 4 дні назад сказала, що Україна це не підпише. Молодець. Українці посилають повідомлення світу. Ми будемо боротися, ви маєте допомагати, ми не здаємося. Дрони, буде щось з дронами. Ну це у всіх, як це сказати, якщо хтось чує про Україну, то вперше думають про дрони. Тому там, де Україна, там завжди дрони. Українці люблять демократію, каже, Україна демократична країна, світ дивиться, Україна на стороні правди, ангели з нею. Вони втратили багато людей, їм потрібні дії зараз. В кінці українці отримають допомогу, не від Штатів, звісно, скоріше за все від Європи, вона каже, а в кінці вже й Америка з допомогою підтягнеться.
Все буде добре з Україною, вона каже, але ще будуть важкі часи, і Україна їх пройде. Ну і вона дуже радіє, дуже тішиться за Україну. В тому, що Україна виграє, а Америка підтягнеться, я і без старого знаю, впливати на Україну Америка вже так, як раніше, не може, ні на кого не може, і на Китай не може. Трамп вбив все. Але все ще якось на Україну впливає. Значно менше, але впливає. Європа витягне Україну, а там, звісно, і Америка підтягнеться. Доні ідіот буде кричати, що то все він Путіна побідив. Але є, на жаль, американці, які все ще підтримують Путіна. Таких дуже мало, прям дуже мало, вони ховаються, але є. До мого чоловіка на роботі підійшов новенький і каже: "Я за Путіна, він сильний лідер". <laughs> Мій чоловік каже: "Окей, іди працюй". Мій чоловік його начальник, і таким чином той показує свій протест. Нічого він зробити не може, але, мабуть, десь почув, що у того є дружина українка, і він вирішив висказати свої політичні погляди, які всі проігнорували. <laughs> Але такі люди, на жаль, теж є. Я читаю коменти під українськими новинами. Здається, люди намагаються зрозуміти, чи пов'язаний російський план миру з корупційним скандалом. Я не знаю, чи був скандал фейковим, чи реальним, але Трамп цим скористався. Він довго сидів на жопі, мовчки. Ми тоді з вами гадали, скільки, що це він там не реагує. А потім вилізли ці 28 пунктів. Трамп не міг нічого сказати про українську корупцію, тому що ну сума ну зовсім не серйозна, тому щоб йому вспомнили його корупцію, а там не 100 мільйонів буде. Але скористатись цим вони мали. Ось вони і скористались, вони швидко побігли і взяли ці 28 побажань від Путіна. Це моя точка зору по цю сторону, те, що я тут спостерігала. Все це було дуже дивно. Я тоді новини не встигала розповідати, зараз розкажу те, що тоді не розповіла. В четвер почали давити на Зеленського за цей план. А в нас по новинам Трамп подружився, потоваришував з Мамдані. Для тих, хто не в курсі, Мамдані – мер Нью-Йорка, мусульманин, соціаліст, демократ. Кричав, що зробить Трампу імпічмент і посадить всіх його посіпак. Дуже красиво кричав, всі повірили, <laughs> вибрали. А навіть та жінка-стендапер, про яку я розповідала на початку, навіть вона за нього голосувала. І він тепер, значить, стоїть перед Трампом на полузігнутих таких.
Така собі рокіровочка. Це було найшвидше перевзування, яке я бачила в своєму житті. І це було з кожного девайса, і реально ніхто не звертав увагу на те, що там пресують Україну, тому що всі дивились на оцей цирк з Мамдані, як сутула собака стояв там біля Трампа. На наступний день, у п'ятницю, Чупакабра Марджорі Тейлор Грін, конгресменка, одна з найбільших шанувальниць Трампа, колишніх, вона дуже критикувала Україну, Зеленського. І я впевнена, що вона брала гроші від Росії. Я не знаю, чи вона постійний агент Росії, чи на підробітках, але тварь, ну це не людина. Вона зараз повністю теж перевзулась, відхрестилась від Трампа і заявила, що звільняється. Тобто зараз гадають, чи Маск все ж таки повернеться зі своєю ідеєю, з новою партією, і вона піде до нього. Але, скоріше за все, вона буде намагатися піти в президенти. Нічого в неї не вийде. Але намагатися вона буде, скоріше за все, або інша партія, або президентом. І це була п'ятниця. Це вже був другий день, як там Зеленського, Україну пресували. А тут взагалі ніхто не реагував. І знаєте, багато політиків в США не дружать з головою, вірять в усілякі там теорії зговору. Я їх дуже розумію, тут реально може криша поїхати. Я дивлюсь на всю цю ситуацію і думаю, це дійсно ось такий дуже поганий збіг подій і обставин для України. Чи все ж таки Трамп навмисно розіграв оту дружбу з Мамдані, щоб відвести увагу, щоб всі репортери були цим зайняті, ні в кого рот про Україну не відкрився. Не знаю. А потім вже з'явився витік інформації, і це був просто вибух. І ось ці перемовини на виходних зараз. Цікаво, хто вибрав цю дату. Зараз весь Конгрес на вихідних до понеділка, на Віткова кричати нікому, контролювати його нікому. Я дуже хвилювалася, що вони зараз до чогось причепляться і почнуть верещати дурним голосом. Ну, але, здається, все пройшло добре. Зараз Вітков поїде з планом до Москви. Є куча інформації про Віткова, про його минуле, про зв'язки з російською мафією. Я казала, Віткова вважають тут росіяном, його тут називають росіяном, The Russian Guy. Вітков – це звичайне бидло, таке, як в Україні були в 90-х. Ну, суми, звісно, інші. Те ж саме бидло. Трамп, ну, реально ментально неспроможний оцінювати ситуацію. Вітков як танк пре, Звичайний соціопат, незважаючи ні на що, виглядає наче нормальний, але нічого нормального там нема. Ще в п'ятницю розповідала The Wall Street Journal про спільний бізнес Штатів, Раші і України, наче й не було всі цих катувань і вбивць. Зеленський і європейці, ну я так думаю, якщо я це бачу, то вони теж це бачать. Вони, ну, бачать, хто такий Віткофф, розуміють. Тому, може, і компанію підібрали, ну, щоб пасувала. Бо той же Кислиця, я кілька разів слухала його з його неймовірно красивим, правильним англійським. Ну, він занадто дипломатичний, ну, можливо, навіть аристократичний для ось такого бидла. Тому я дуже сподіваюся, що все буде нормально. Ну, виглядає, як Україна держить ситуацію під контролем. Я дуже сподіваюся, що важко буде не дуже довго і залишилось вже всього пару кроків до перемоги. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.